Уже традиційно в останній четвер місяця жителі Івано-Франківська безкоштовно перевірили своє здоров'я. Цього разу медичний четвер відбувся у центрі надання адмінпослуг.
Ми беремо е, аналіз на цукор, беремо, беремо на гепатити аналізи, перевіряємо е, щоденний е, контроль артеріального тиску, е, цукор крові, як я вже сказала, роздаємо різні дієти, е, якщо людина має якісь певні захворювання хронічні, якісь там гастрити, дуоденіти. Також роздаємо анкети, щоб людина могла собі записувати кожного дня зранку, обід і вечір свій артеріальний тиск, і потім, власне, вже з цим, з цією карточкою, з цим листочком звернутися до свого сімейного лікаря, щоб він міг відрегулювати, чи є дійсно якась проблема.
З приходом осені івано-франківці хворіють на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. Саме тому пацієнтам зробили тести, виміряли температуру та за необхідністю призначили лікування або ж відправляли до їхнього сімейного лікаря. Для Марії Яворської це вже третій похід на безкоштовний огляд. Каже, активно взялася за своє здоров'я і тому регулярно відвідує медичний четвер.
Час від часу відвідую, дуже вдячна цим людям, що забезпечують нам це. Що вам, власне, перевіряли? Тиск, цукор і сатурацію. Все добре. Стараємося. Ведемо здоровий образ життя, щоб було все добре.
Пан Микола, який має проблеми з тиском, регулярно відвідує медичний четвер. Чоловік зізнається, через роботу зазвичай не має часу на візити до лікаря. Тому можливість швидко перевірити здоров'я у ЦНАПі є для нього справжнім порятунком.
Працюю тут і неодноразово приймав участь у медичних оглядах, які тут проводяться. Дуже задоволений, хороший кваліфікований персонал. І, чесно кажучи, вони допомагають, тому що я контролюю свій стан здоров'я вдома, а тут, так би мовити, вони просто підтверджують те, що я, які показники в мене підтверджуються. Так що я дуже задоволений, дуже дякую працівникам медичним, що приходять в нас таку перевірку роблять.
Медичний четвер відбувається кожного четверга в останній тиждень місяця. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.